Підготовка до бою. Ой, я в... зомбі стріляю. Треба вбити їх. Ем... А я навіть нічого не зробив. Що? Ою. Ко- Баунті? Всім хайтон, з вами я Лайтон. Ми сьогодні записуємо Божественні сили, і це Божественні сили сорок шоста серія. В минулій сорок п'ятій серії е, ми зустріли сестру Бориса, якій ми збрехали, і тепер ми в цій серії ми маємо з нею битися. І ми зустріли Бога, Нейроса. Він такий могущественний, що я його не міг навіть побачити. Він все й був білий. А в нас же стоїть Джорарі, чекає, поки ми скажемо «Погнали!» Так, Джорарі, що ти хочеш? До мене дзвонила якась корела і питала, де ти? Щось сталося? Та ні, там просто... Ну... Ну... Ну окей, я буду вже йти, пока. Побіг какать. Так, ладно. Тепер, як в кожній серії, як завжди, ми підемо до Крамаджо. О, Лайт, а ти знав, що буде відбір у бійців проти Фраєра? Ні, не знав. Що, якийсь турнір? Якщо хочеш, то можеш теж поборотися. Ага. Через п'ять хвилин біля арени зустрінемося. А, добре. Так, значить, йдемо до арени. Якраз, певно, за той час я вже встигну, певно, дойти до арени. Що тут кварц... Що тут ступенька Енду робить? Ну ладно. Так, у, ялинка. Сніговики. Зимою. Баунті? Баунті? Що? Сліпота. Де ба... Баунті зник? О, Крамаджо. О, біля арени то його. Так. Так, і перший бій. Перший боєць. Лайт вогняний. Його супротивник є Лайт. Цікаво, який буде бій. Два. Один. Вперед!
Кровавий б. Ем. А я навіть нічого не зробив. Що, возроджусь. І наш Крамаджо, як завжди, перемагає. Ну все, розібрався я. Все, давай. Я йду відпочину, бо сил багато вже використав в бою. Ледве чутно. А у нього кров гаряча, потенціал є, точно. Ти хоч ще поборотись? Так. Ага, хочеш. Значить так. Де він? Ух ти. Мене замічай, давай. Що? А, стоп, не то. Понятно. Я про то, що баунті замічай. О! Баунті? Баунті? А! Ось ми і зустрілися тут. Вітаю! Крамаджо. Навіть самі сильні маги не перемагали то Крамаджо. Понятно. А ти протримався цілих нуль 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 дев'ять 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 секунд. Ого. То добре. Напевно. Ну ладно. Таке враження, ніби Баунті якийсь вищий став. Зайдеш до мене. А куди? На твій дім? Так, хто там наступний? А, я хочу ще побитись. О, Лайт. У нас два бійця. Лайт. Хто там стоїть? І ніндзя Гатоші. Ну що ж. Три. Зачекайте, чекай, чекай, не вибігай. Два.
Один. Бій! Де він? Зомбі. Так, де він? Де він? Ой, я в зомбі стріляю. Треба вбити їх. Щоб я знав, де він є. А во він. Ай, больно. Горить, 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 падлюка. Чого вони не б'ють? Ай! Розстріляю. Ух, вогонь пішов. В атаку! Оу, yes! Того ніндзя добив Вітон сокирою гіганта. І Лайт, прориваючись, перемагає! Так. Класно. Оплески! Гарна гра була. Так. Все, а тепер перерва, у мене обід. Добре. Що це? Дякую за бій. Лайт. О, Кремаджо. Чув, в тебе був шанобій. І ти переміг. Та. Чутки скоро доносяться. Молодець. Ще потрібно п'ять боїв тобі, Баунті. І ти зможеш попасти в команду для бою з фраєром. Ага, ага. Зможеш, зможеш. Хола. Батончик. Ого, яка анімація була. Повтори, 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 повтори. Що витворяє? Ну що ж, Лайт, скоро у мене буде бій. Номер два. Якщо захочеш, то приходь. А як залізти на там ті трибуни? За мною, Лайт. А, добре. Баунті мене вже кличе. Знов падає. Ай! Болить! Нога!
Де там мій п- тепнувся? Стук, стук, стук. Ого, анімація. Закриваємо. Баунті, як я давно тут не був. Заходь, давай, давай. Сідай. Сюди. Розказуй давай. Що? Розказувати? Все давай розказуй. Забагато всього. Ти скажи щось контре- конкретне, що розказати. Багато чого вже сталося. А де ти був? До речі. Я. Я. В мандрах, коротше. Шукав е, сил. Силу, ну, силу шукав я. Знайшов? Не знайшов я. Ти дім підпалюєш? Ти собі дім підпалюєш. Дім горить. Тут що? Що це за дира? Ем. Взяли і застроїлися де, де баунті. Я казав. Що, ти вже тут? Що тут? Миші! Миші тут. Дядько на розпліднення дав. Ну, розказуй. Я не знаю, що розказувати. Як дядько Джоні? Нормально. Ми знайшли Бога. Нейроса. Що це за миші? Дім горить. Миттєве пошкодження. Дім! Миші навіть говор... Дім! Як? Посох води? Що? Дім? Де все? Що? Все, миші потушили. Миші посохи мають. Ай! Знизу вроді щось горіло. Вже нема. Пожар потушено. Миші магію тут знають.
Зате твоя кімната досі ціла. Балкон. Мяу. Ех. Добре. Не хочеш повчитися? Чого повчитися? Точності. Ну давай. Та я не маю лука. Посох тільки маю. Я зараз ще твоє дерево підпалю. Опа, лук. І стріли. Шо, я попав? Ого! Чекай, якщо... Молодець, молодець. А якщо попасти не сюди? Тоже попав. Давай ще раз. Так, в точку. Давай. Ого. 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 На. Я вже попадав скільки капець. Стріл. А тепер пішли. Пасіка. Oh my God, скільки всього. Да. Маловато. Та мало меду. Опа, на. Шість меду. Пригощайся. Опа, випив. Ці трудівниці мені ще від брата дістались. Шкода.
Шкода. Добрий то маг був мій брат. Ну, часу ще багато. Може, є якась в тебе робота? Та нема. Вроді би. Я чув, тут залежі є в камені. Пішли. Хм, які залежі? Десь. Десь, ну. Щось нагадує? Не знаю. Чекай. Я! Що? Ай. Капець, воно телепортирує десь наверх, підбросує. Так тут. Що це за камінь? І так, лайт. Так. Ось ми й прийшли. Дикати. Діставай кайло. Дикати. Чи копати? Oh my God. Дикати. Ух, скільки їх. Фух. Добре. Ніби його й тут не було тепер. Ну та. Давай. До скорого. Добре. Чао. Добре. Так, я там в шалкер положив. Книжку. Книжка, яка веде шість, ой, вісім, шість, шість, сто сім. Так, тепер йдемо.
Так, мене тепнуло до Корели. Я не туди йшов. Так, привітики, пішли у ліс, ти знаєш. Якийсь, кстати, я не належу до ні одної гільдії. Похоже. Са... А, не зн... А, чекай, в мене є, в мене є координати. В мене є координати. Йдемо по тих координатах. Підготовка до бою. Добре. Підготовка, де моя? Там, там де моя? Увага! Готуйтесь до бою. Три. Два. Два. Один. Бій! Ах ти ж. Ай, чого я горю? Ой, лава. Е, що ти не гориш? Що? Ах ти ж. Сильний. Сильно. Де воно? Аж там. Фух, а воно стріляє. Стріляє. Сильно, сильно. Пів хп. І так, і мало. Спавнпойнт.
Боже, програю. Де тотем? А, то можна на щит. Хилимося. В лаві застряла. Ай, чого я в лаві? Чому в мене нема вогнестійкості? Третій тур. Повільнення впра- пропало. Звідки, чому? Що не витягає меч, треба на щит ставати. Решта все інакше. Добив! Корела добив Літон. Ні! My God, як то було тяжко. Супер найтяжчий бос поки що. Ти ще не переміг. Тільки один раз. Вогнестійкість дались. Війна не закінчилась. Тепер ми йдемо додому. І. Чоботи? Ладно. У мене ж гіганта сильніший. Чекайте, в мене нормально. Трохи поломані. А в мене ж на починку тепер. Можна просто піти на фармилку скелетів, яку мені колись дуже давно Баунті змайстрував, і там пофармитися. Ми перемогли. Получається. Значить, на такому ми будемо закінчувати. З вами був я, Лайт, Бійка. Багато бійок за сьогодні. Всім удачі, всім пока-пока, до нового відео. Дивіться інакші серії. Підписуйтесь, ставте лайки і все таке. Навіть очівково є. Підпишіться і поставте лайк. І всім пока!